Днями в Бориспільському виконавчому комітеті відбулося засідання з приводу проведення конкурсу краси «Міс Бориспіль 2011». Його планують проводити в два етапи. Перший – відбір десятки кращих кандидаток, другий – безпосередньо конкурс, вибір кращої з кращих. Проведення конкурсу заплановано на 17 листопада у розважальному комплексі «Бархат». Організатори заходу обіцяють запросити зіркове журі та цінні подарунки. Ідея проведення конкурсу зародилась давно, стверджує Наталя Погребна, а в цьому році шоу планують присвятити Дню студента.
Цю ідею ми вже виношуємо років 3, мабуть. Ми кожен рік планували до Дня міста провести цей конкурс, але на День міста завжди у нас багато заходів, ну, насичені такі дні, то ми вирішили в цьому році все ж таки втілити її в життя і присвятити її Дню студента. З молодіжним парламентом ми ну, вже намагалися років 2 так провести, але вже кажуть, що обіцяно 3 роки чекають, то от третій рік якраз ми.
Міс Бориспіль 2011 відкриє душу кожної конкурсантки та покаже її внутрішній світ, серце та звички. Переможниця конкурсу «Міс Донбас 2004» Юля Міліченко говорить, що на королеву краси конкурсу завжди рівняються інші дівчата.
Мне кажется, что каждый выход будет по-своему особенный. В каждом выходе будет проявляться индивидуальность каждой девочки, жительницы Борисполя. Мы будем открывать ее душу, будем смотреть на ее внутренний мир, на ее сердце, на ее обычаи, привычки, как она себя вот ведет, как она растет. На нее будет равняться все, на победительницу. Она будет образцом женственности, красоты, моды, современной девушки, такой прекрасной, вот такой принцессы современной. Вот, мы будем к этому стремиться, будем достигать как бы этого вот титула, она будет достойна, я уверена.
Взяти участь у конкурсі може кожна незаміжня дівчина віком від 18 до 28 років. Для цього необхідно принести до відбіркової комісії дві фотокартки та витримати співбесіду. Детальніше про умови конкурсу розповіла Вікторія Шевць.
Отже, у нас розпочинається підготовка до проведення конкурсу «Міс Бориспіль 2011». Оргкомітет вже активно працює. Тут зібрані найкращі спеціалісти для того, щоб цей конкурс був організовано на високому рівні. І ми зараз звертаємося до всіх глядачів і до жителів нашого міста, прекрасної половини. Ми запрошуємо прийняти участь у цьому конкурсі. Заявки можна подавати у міський відділ культури. Довідки за телефоном можна отримати 6 11 88. Кожен бажаючий може стати учасником віком від 18 до 28 років. <clears throat> Потрібно подати заявку, заповнити анкету і надати дві фотографії – портретну та в повний зріст.
І потім відбудеться співбесіда, це перший етап відбірковий, перший етап конкурсу, після якої відберуться 10 найкращих учасниць, які приймуть участь у конкурсі, який відбудеться 17 листопада в культурно-розважальному комплексі «Бархат».
Бориспільці про подібні заходи знають мало. Молода мама Наталія говорить, що їй часто випадала нагода підтримувати своїх знайомих на місцевих конкурсах краси.
Доброго дня, я Наташа.
Вона завжди вболівала за красунь, а в майбутньому хотіла б підтримати на сцені й свою донечку Ніну.
Нашого міста, ну, майже не знаю. Як коли в школі навчалася, тоді знала все. А зараз в декреті сижу з дитиною, то есть, ну, зараз мало чого знаю про конкурси красоти. Знайомих дуже багато, які брали участь, підтримувала, з плакатами ходила, то есть було таке, да.
Заяви, анкети та фотокартки приймаються до 7 листопада. Прекрасна половина нашого міста має нагоду стати обличчям Борисполя. Олена Скринник, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».